На сьогоднішній день ми надали допомогу благодійну більше 3,5 мільйонів гривень, на суму більше 3,5 мільйонів гривень закладам охорони здоров'я у вигляді медикаментів, засобів медичного призначення і таке інше. Біля 700 тисяч гривень ми відшкодували людям вартість лікування, які лікувались в науково-дослідних інститутах поза межами міста Києва, в відомчих закладах охорони здоров'я і таке інше. І більше 1 300 000 гривень медикаментів отримали люди, які лікувались в поліклініках міста Києва і отримували медикаменти по безкоштовним рецептам в мережі, в аптечній мережі. До речі, лікарняна каса заключила угоди з близько 300 аптеками міста Києва. В будь-якому районі і частині міста можна придбати, вірніше, отримати безкоштовно ліки за рецептами муніципальної лікарняної каси. Хочу сказати, що молва про нас іде серед людей, які, безумовно, отримали медичну допомогу. Вони діляться своїми враженнями з родичами, сусідами, близькими і таке інше. І до нас в лікарняну касу йдуть в основному індивідуали, яких приводять ті люди, які вже отримали медичну допомогу. Крім того, у нас все-таки і велика аудиторія підприємств і установ. В основному це, вірніше, більша частина з них це медичні заклади, безумовно, це заклади бюджетної сфери, школи, дитячі садки, райдержадміністрації і таке інше. Крім того, на сьогоднішній день у нас вже є заключені угоди із приватними структурами, приватними установами і закладами. Ну, безумовно, ситуація, яка відбувається на сьогоднішній день в державі, в суспільстві, ну, грає не на користь розвитку лікарняної каси. Але тим не менше, все ж таки, як би там не було, ми В повному обсязі виконуємо ті зобов'язання, які взяли перед людьми і які ми обіцяли, декларували на своїх виступах, в своїх документах і обіцяли людям, коли вони приходять в лікарняну касу. Я хочу ще раз наголосити, що ми працюємо, надіюсь, що будемо працювати ще довго, принесемо багато користі людям. І я запрошую всіх вступати в лікарняну касу. На сьогоднішній день я не бачу альтернативи. Навіть страхова медицина, про яку постійно йде мова, перспектива її введення в нашій країні, я думаю, що ще все ж таки віддалена. Ми 15 років про неї говоримо. Я думаю, що ще мінімум років 5 будемо говорити. А лікуватися і жити треба сьогодні, надавати допомогу треба щохвилини, і допомогу цю потребують кияни, яку ми і надаємо. Щодо вступу до лікарняної каси, я просто хотів нагадати людям, які вже є членами лікарняної каси, і тим, кому вони розкажуть про нас. Вступити в лікарняну касу дуже просто. На нашому сайті є перелік банків і банківських рахунків, з якими ми працюємо. Достатньо тільки перерахувати 10 гривень вступного внеску і 30 гривень щомісячного на рахунок лікарняної каси. Через буквально одну-дві доби ми відслідковуємо цей платіж, заводимо електронну картку на кожного члена лікарняної каси і починається відлік вступу до лікарняної каси. Через 3 місяці людина отримує посвідчення члена лікарняної каси і може отримувати медичну допомогу, ну, в тому обсязі, в якому ми обіцяли людям. Крім того, хотів би нагадати і наголосити, є життєві різні моменти, коли люди по якимсь причинам перестали платити внески в лікарняну касу. Наша програма зроблена таким чином, що після несплати 3 підряд внесків до лікарняної каси рахунок цієї людини блокується і висвічується інформація, що людина є боржником. Тобто, якщо людина не сплатила 3 місяці поспіль членський внесок, вона автоматично вибуває з рядів лікарняної каси. Але виходячи з реалій життя, виходячи з того, що відбувається на сьогоднішній день в державі, в суспільстві. Лікарняна каса прийняла рішення щодо відновлення членів лікарняної каси. І у разі, якщо хтось з людей, які вже платили внески, прийме рішення відновити платежі, то це відбудеться абсолютно автоматично. Тобто людина починає сплачувати внески по-новому, через 3 місяці електронний рахунок людини розблоковується, і те посвідчення члена лікарняної каси, яке було видано раніше, воно стає дійсним і знову працює в системі лікарняної каси. Тобто не треба писати заяви по новій, і людина через 3 платежі знову відновляється її членство в лікарняній касі. Тому люди, які все ж таки передумали і прийняли для себе рішення залишитись в лікарняній касі, я вас запрошую до такої співпраці, і таким чином ми все ж таки зможемо допомогти. Я дякую за увагу. З вами був виконавчий директор благодійної організації «Муніципальна лікарняна каса міста Києва» Долот Володимир. З повагою до вас і з турботою, лікарняна каса міста Києва. Дякую.